Доброго дня, дорогі друзі! На зв'язку компанія «Альянс Сучасного Будівництва». Сьогодні ми запускаємо цикл оповідей про найрозповсюдженіші покрівельні матеріали, які широко використовуються в нашій країні. І почнемо ми з нашого найулюбленішого матеріалу, матеріалу, який ми дуже часто рекомендуємо нашим замовникам в якості хорошої гідроізоляції на покрівлю. Це П В Х-мембрана. Сьогодні ми спробуємо відповісти на ряд важливих питань, що стосуються цього гідроізоляційного матеріалу. А саме, що таке П В Х-мембрана, історія виникнення та популярності цього матеріалу, чому варто обрати саме П В Х-мембрану для влаштування плоскої покрівлі, як П В Х-мембрани сьогодні представлені на будівельному ринку нашої країни, П В Х-мембрану якої товщини доцільно використовувати при влаштуванні покрівлі, скільки коштує П В Х-мембрана сьогодні, російські матеріали, чи можна їх придбати сьогодні, та відповімо на питання, що з вітчизняними виробниками П В Х-мембрани. А перед тим, як ми почнемо, закликаю вас стати підписниками нашого каналу. Якщо це відео буде цікавим та корисним для вас, не скупіться поставити йому лайк, а також тисніть на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нових роликів в майбутньому. Більше інформації на нашому сайті, посилання на нього в описі до цього відео. Отже, вперед! Вікіпедія стверджує наступне. П В Х-мембрана – це полімерний матеріал, що здатен вирішувати досить широкий спектр задач гідроізоляційного змісту. Вона складається з двох шарів пластифікованого полівінілхлориду, які розділені між собою армуючою сіткою. Сітка надає необхідної міцності та запобігає можливій усадці матеріалу. Крім того, для запобігання нагріву матеріалу на сонці верхню його частину виконують у світлих тонах. П В Х-мембрана може впевнено функціонувати в умовах різних агресивних середовищ. Вона стійка до ультрафіолету високих та низьких температур, а також здатна витримувати пристойне механічне навантаження. Поза всяким сумнівом, П В Х-мембрана є чудовим рішенням для гідроізоляції плоскої покрівлі. Цей універсальний матеріал налічує багаторічну історію застосування на покрівлях та, завдячуючи цілому ряду суттєвих переваг, зміг дуже добре зарекомендувати себе. В контексті подальшої розповіді спробуємо розібратися в причинах популярності П В Х-мембрани. А перед тим короткий екскурс в історію створення та поширення цього покрівельного матеріалу.
Винайшли його в Західній Європі у шістдесятих роках двадцятого сторіччя. І пішло-поїхало. Гідроізоляція з П В Х-мембрани почала набувати великої популярності серед прогресивних європейців. А вже згодом, на початку дев'яностих років минулого століття, цей, без перебільшення, відмінний гідроізоляційний матеріал досяг і кордонів пост... країн пострадянського табору. Оскільки ми розглядаємо П В Х-мембрану в якості покрівельної гідроізоляції, то й будемо говорити про її застосування саме на дахах. В дев'яностих роках це були переважно покрівлі промислових, логістичних або ж якихось інших будівельних об'єктів комерційного призначення. Тільки дещо пізніше, під впливом ряду важливих чинників, ну, таких як практичність та мода на е, сучасний стиль хай-тек, мембрана стала широко використовуватись і на покрівлях котеджів та, котеджів та приватних будинків. Ґрунтуючись на великому досвіді та реалізувавши не одну сотню об'єктів з використанням П В Х-мембрани на покрівлі, з впевненістю можу сказати, що це прекрасна альтернатива бітумно-мастильним гідроізоляційним матеріалам, що наплавляються. Рубіроїдам, простіше кажучи. Популярність П В Х-мембрани легко пояснити високою функціональністю цього матеріалу, а також його технічними відмінними характеристиками. Оскільки П В Х-мембрана цікавить нас перш за все як покрівельний матеріал, то зупинимось на основних його перевагах саме при застосуванні на дахах. Пожежна безпека. Пайка гідроізоляції П В Х-мембраною на покрівлі проводиться без застосування гарячого повітря. Відкрите полум'я, як, наприклад, при наплавленні бітумно-мастильних матеріалів, відсутнє. Саме тому ризики можливого займання також відсутні. Крім того, полімерні мембрани мають класи горючості Г один – це негорючі, або Г два – слабогорючі. П В Х-мембрани прослужать досить довго, за умови, що обрано якісний матеріал, а роботи з влаштуванням плоскої покрівлі виконані професіоналами, вона прослужить десять і більше років. Компанія «Альянс Сучасного Будівництва» надає повну гарантію на монтажні роботи від трьох років та працює виключно з якісними гідроізоляційними матеріалами, де гарантія від виробника становить більше ніж десять років. Ймовірно, однією з основних конкурентних переваг П В Х-мембрани є її здатність пропускати через себе водяну пару. Власне, саме лексичне значення слова мембрана і передбачає таку її функцію. Цей факт дозволяє працювати з неідеально сухою стяжкою на покрівлі. У випадку ж, коли застосовується рубіроїд для гідроізоляції покрівлі, стяжку треба доводити до абсолютно сухого стану, а це ускладнює процес в цілому та робить його дорожчим.
Провідні виробники П В Х мембран стверджують, що за один календарний рік цей матеріал здатен пропустити через себе більш ніж три склянки водяного пару на один квадратний метр. А це досить суттєво. Плоска покрівля із застосуванням П В Х мембрани має досить привабливий зовнішній вигляд. Естетична привабливість такої покрівлі набуває особливої актуальності у випадку, коли влаштовується покрівля, що експлуатується. Крім того, якщо на потрі-, на покрівлі є необхідність влаштування делікатних примикань, скажімо, до дерев'яних або ж, е, металопластикових конструкцій, застосування П В Х-мембрани є чудовим рішенням. П В Х-мембрана – це сучасний і, як наслідок, високофункціональний покрівельний матеріал. Її використання в якості гідроізоляції плоскої покрівлі дозволяє влаштувати хорошу баластну покрівлю або змонтувати терасу на тій ж таки покрівлі. Цей факт, поза всяким сумнівом, значно збільшує можливий діапазон застосування П В Х-мембрани. Для влаштування покрівлі використовують П В Х-мембрану товщиною не менше ніж один і два міліметри. На українському ринкові представлені мембрани з трьома основними параметрами товщини. Це вище згадано один і два міліметри, далі йде півтора міліметри та ще є один і вісім міліметрів. На перший погляд різниця не суттєва, але це не так. Кожні додаткові нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра можуть подовжити термін служби матеріалу аж на цілих десять років. Напрошується очевидний висновок. Чим товща мембрана, тим більше вона слугуватиме. Крім того, матеріал із товщиною півтора міліметри та один і вісім забезпечує більшу герметизацію швів. Відповідно, такі матеріали більш міцні на розрив, розтяжку та стійкіші до механічних впливів. П В Х-мембрану товщиною один і два міліметри використовують переважно на комерційних або логістичних приміщеннях, в той час, як більш товщі аналоги застосовують вже в житловому будівництві, на котеджах або приватних домівках. Сьогодні на нашому ринку представлені більшою мірою європейські виробники мембран. До числа найрозповсюдженіших належать Сіка, виробництво Швейцарія, Протан, Норвегія, Фатрафол, Чехія, Флагон, Італія, Данапол, Іспанія, Баудер, Німеччина, Сафеті, Італія та інші. Це якісні матеріали, які дуже добре зарекомендували себе не тільки на будівельному ринку України, а й у Європі та світі. На усі ці без винятку матеріали виробники надають повну гарантію не менш ніж десять років. Всі вище перераховані мембрани ви можете придбати, звернувшись до нашої компанії. Детальні їх характеристики, актуальні ціни та умови придбання ви можете переглянути на сайті нашої компанії. Я вже казав, лінк на нього знаходиться в описі до цього відео. До повномасштабного вторгнення сусідської недофедерації в Україну на нашому ринку були широко представлені мембрани із Запорєбріка. В основному домінували два бренди – це Plastfoil та Logic Roof від Technonicol. У них була суттєва доля ринку, брали вони якраз невисокою ціною у порівнянні з європейськими аналогами та терпимою якістю. Зараз ці мембрани фактично зникли з радарів.
Але якщо промоніторити інтернет, то можливо їх ще знайти. Сподіваюсь, що це просто допродаються залишки старих завозів. Говорити про широку представленість цих матеріалів зараз, ну, не доводиться. У будь-якому разі ми їх не продаємо принципово. Також на українському ринку покрівельної гідроізоляції П В Х мембраною представлені і вітчизняні виробники. Основним брендом є Тетто. Виробництво знаходиться у містечку Бровари, що під Києвом. Якість вітчизняної П В Х мембрани рік від року стає все кращою, і тому ми часто пропонуємо її нашим замовникам якраз в недорогому сегменті. Хочеться ще додати кілька слів про так званий середній сегмент. На тлі виходу з нашого ринку, в силу зрозумілих причин, москальських матеріалів, мусується багато чуток про те, що от-от мають з'явитись китайські або там, ну, турецькі аналоги, дуже часто говорять. Думаю, що так воно і буде, адже святе місце пустим не буває, як то кажуть. І коли ситуація в країні почне стабілізовуватись, то думаю, що ми зможемо побачити щось подібне. А поки що поглиблено на цю тему говорити особливого приводу немає. Тепер про ціну. Ціна на П В Х мембрану залежить від кількох основних факторів, а саме якості матеріалу, його товщини та виробника. Як то кажуть, для чистоти експерименту візьмемо матеріалу, візьмемо матеріал товщиною півтора міліметри. Це такий максимально оптимальний варіант для застосування на покрівлі. Найдорожчими, зрозуміло, є європейські мембрани, такі як уже вище згадувані Сіка, Протан, Баудер, Данапол та інші. Їх ціна е, на сьогодні в середньому становить чотириста тридцять гривень за метр квадратний. Середнім сегментом були якраз вище згадані москальські. Ціни на них озвучувати зараз, ну, особливого сенсу не бачу, тому і не буду. І вам рекомендувати їх купувати також не буду. Найдешевше, відповідно, є вітчизняні матеріали. Цінник на них е, коливається в районі трьохсот тридцяти гривень за квадратний метр. Поза всяким сумнівом, П В Х мембрана є прекрасним вибором для гідроізоляції плоскої покрівлі. Ми, як компанія з великим досвідом роботи з цим матеріалом, без зайвих вагань рекомендуємо вам його. Тому не нехтуйте здоровим глуздом, звертайтесь до професіоналів. Нагадую, більше інформації по темі на нашому офіціальному сайті. Посилання на нього все ще знизу є лінк під цим відео. Крім того, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі, ми все читаємо.